Hello, guys. У мене тут торчить паспорт, лист. Це що означає екзаменаційний? Що через годину ми складаємо іспит з права і міжнародного права, вступ на магістратуру. Я не знаю, як вираховувати ті бали, я не знаю, що мені казати людям, які запитують. Ну, загалом то я і не дуже хочу розказувати, типу, навіщо казати вже загалом, всім щось розповідати, при всьому тому, що кожна, ну, особа там в медійній площині запитує, які у мене бали. Ви побачите все, ви все побачите, дівчата і хлопці, я вам гарантую. Жара кончена. Треба кудись сховатись. Я зараз думаю, куди, це для мене питання. Таке враження, що там буде, напевно, може дощ. Я дуже сподіваюся на це. Я вже чекаю, коли я складу всі іспити, отримую чудові оцінки і буду йти додому, і не буде такої спеки. І я сподіваюся, що не буде тривоги. Минулий раз, що я вийшла о вісімнадцятій нуль два, хоча екзамен був на п'ятнадцяту нуль нуль, тому що тривоги, буде без затримки. Реально щось йде на дощ таке. Ну, я маю надію на це. Ось вам, я вже йду з екзамену, йде дощара, просто лупить. Я знімаю вам відео на канал. От дивіться, як я вас люблю, і не дивлячись на те, що камера може бути виглядати в жахливому стані. Але я така щаслива, що це все закінчилось. Мені треба єдине, що скласти студентський квиток і пропуск мені треба здати, а відвести його в універ. Не знаю, коли я це зроблю, або завтра, або післязавтра треба це узгодити, щоб до п'ятниці, батько сказав, краще з'їздити віддати. Ну, коротше, зараз ми йдемо з вами додому. Іспит був, чесно кажучи, мені... Я, ну, типу, розуміла, що там будуть питання а, ті, які в реальному житті трапляються часто, розповсюджено, і це не те взагалі, до чого нас готували в університеті, тому що питання були дійсно з цікавинкою, з загадкою і тому подібне. Я хоч на широкоуголку, думаю, знімаю, я просто не знаю, як себе зняти. От, мені було цікаво, дійсно, мені сподобались питання. Я не знаю, чому це така реакція, напевно, тому що, ну, я очікувала, що буде не легко. Я очікувала на те, що будуть питання стосовно міжнародного, кримінального. І я завдяки тому, що була така розмежувальна міжнародне, потім цивільне, потім цивільно-процесуальне, потім кримінально-процесуальне, потім міжнародне. Я вже розуміла, що, що на ка пе ка я видихну, якщо буде щось міжнародке, то там треба, ну, піднапрягтись. А от ка пе ка і цивільне щось, з цим там договора, спадкування, я могла видихнути, я могла сказати, типа, ну окей, нормально, коротше. Зараз у мене знімуть монетизацію, як на минулому відосі, за музику на фоні.
Тому я плежер, навіть дощара лупить, я все одно йду. Ви бачите мій красивий відон. Е, я задоволена. Обожнюю прогулянки, і от зараз я йду, і я знала, що типу, от день закінчиться, я буду йти додому, слухати подкасти, слухати в навушничках щось, розказувати щось батькові, знімати відео. Тобто я, я була настільки гарно налаштована на день, що ще й керівництво мені дозволило, ну, само запропонувало, щоб я залишилась цей день вдома, тобто повноцінно підготувалася. Чесно кажучи, я взагалі не готувалася. Навіщо вам брехати? Я намагалась послухати якісь тести, там дуже-дуже, дуже, дуже багато було реклами щодо під'єднуйтесь до наших тестів, до наших семінарів, конференцій. Тобто це онлайн-записи, я думала, хоча б розкаже, там було багато дуже води, багато того, чого мені сподобалось. От раніше до підготовки, наприклад, іспиту на четвертому курсі я слухала саме лекції викладачів, які були записані на Zoom. І було цікаво, от реально, без води, без всякого. Тобто людина просто розказує свій, е, все, що вона знає, і, знаєте, привчає, як до люб-, ну, любить свою роботу, можна сказати. Вона знає, вона фахівець в цьому. А ось ці курси, щось, те, що я знайшла з вебінарів і записаних, мені не зайшли. От. Блін, а чому на камера така? Сьогодні почула таку цікаву тезу, дивлячись канал Ісландія. А, і людина, яка не працює, не, тобто не розвивається, не має збірник по безробіттю, от людей, які при всьому тому, що, наприклад, вони мають статус, вони мають гроші, вона переживає дуже сильно важкі часи, тому що а, вона не відчуває себе потрібною. Тобто це, тобто це на психологічному рівні, коли людина не розвивається, не працює, вона деградує. І я тепер розумію, що зі мною відбувалося в квітні, при всьому тому, що я мала стабільний заробіток, я нікуди не спішила, але я переживала дуже сильний психічний такий тривожність. Коли я поїхала в Одесу, коли я навчалась просто, от чому я казала, що від навчання таке враження, що я деградую, тому що я не в тому соціумі. Ось. І я тепер розумію, чому мене так емоційно крило в квітні і в лю... і в березні. Березень-квітень. Я просто раніше не знала, як це зрозуміти. Типа, чому? От про те, що я мріяла, типу, вообще нічого не робить. По суті, знаєте, типу, займатися тільки саморозвитком, там, ходити, гуляти. Я ж, знаєте, я сама така сама по собі, типу, мені ніхто не потрібен, я розважаюсь, але я сама по собі, коли я в соціумі ще. Тобто це не тільки стосується того моменту, коли я безпосередньо одна.
І тепер, коли я послухала це, що людина переживає реально дуже психологічне, якщо вона не деградант, як сказав Валентин Гладків, психічні хвилювання. Людина – це діяльність. О. Ще я, я обожнюю таких людей, просто, ну, я заслуховуюсь, я хочу такими людьми спілкуватися все своє сознательне життя, щоб бути хоча б трішечки наближеною до них, тому що коли я слухаю таких людей, мені хочеться бути такими, як вони, і я розумію, що це треба читати, це треба досліджувати, це треба вивчати, це треба спілкуватися, це треба в колі такому знаходитись, щоб бути хоча б трішечки схожими на них. Що тому я і споживаю цей контент двадцять чотири на сім, я обожнюю його слухати в навушниках. Я можу бути в соціумі, наприклад, як це було там на роботі, то я там друкую, щось роблю, а у мене в навушничках прямий етер Ісландії грає, щоб я е, не тільки там, тобто коли робота така механічна, ти, в принципі, розумієш послідовність дій, ти можеш собі включити на фон і розслабитись, і сконцентровуватися. Якщо щось ти там пропустив, я перемотую собі трішечки назад на п'ять хвилин і прослуховую, ну, знову. Це, як, знаєте, книжку читаєш, замислюєшся, замислюєшся над чимось, потім перегортаєш вже дві сторінки і не поняв, про що суть книжки, і повертаєш обратно. Ну, то, то таке. Вітаю, друзі! Мене звати Аня. Сьогодні десяте червня. Мене вже відпустили з роботи. Знаєте чому? Нема ні світла, ні інтернету. І відпустили мене додому. Я перебрала архів, допомогла. Потім вже роботи як такової не було, що нема сенсу просто так. Я також так вважаю, ну просто я поки що ж це перші місця мої, місяці, перші дні мої, поки я працюю, поки я загал, ну, загалом освоююсь, тому мені ем, цікаво про, ну так, поки що прощупати, чи подобається, чи цікаво, чи не цікаво. Тому зараз я чекаю на машину, поїду додому. Завтра мені треба віддати студак і пропуск в універ. В п'ятницю ми отримуємо вже бакалаври, будуть вручення, то, можливо, ви попадете трішечки на вручення, а може і не трішечки, може я все буду знімати. Не знаю, як там буде по ситуації, тому що буде і мама, і папа. Ой, <clears throat> е, папа, але я просто не знаю, як воно буде взагалі все це відбуватися. Це ж, типу, як вручення. Ну, за отак от чотири роки пролетіли, прикиньте, і я, коли починала знімати відео, була на другому курсі, по-моєму, якщо я не помиляюсь, відео на канал.
Кому цікаво, може долістати там до кінця і подивитись, це угар. І виглядаю я, звісно, зараз просто опупітельно. У мене такий вигляд просто, ну, щасливої людини, втомленої. А ще я зранку сьогодні поїла, і мені тепер погано. Мені взагалі не подобається снідати. Я от намагаюся себе щось привити любов до сніданків. Якщо це не тільки творог з вівсянкою, то все, ніякі солоні сніданки мені взагалі не заходять. Це що за бред? Де моя машина? Я боюсь, що він мені телефонує, а я з вами тринжу, а у мене не беззвучно. Доброго дня. вісімнадцята тридцять десь. Я, походу, все. Я прийшла сюди о сімнадцятій двадцять. О сімнадцятій двадцять я прийшла. Зараз дев'ятнадцята десять, можливо. І я сподіваюся, що це все. Тому що я робила віджими, коротше, з... змінювала з присідами. Все, я втомилась, дуже багато людей. Коротше, я еле просто волочу ноги і не дивлячись на те, що дев'ятнадцята тридцять три, я думала, от за той час, поки я приїду, хоч якось погодка зміниться. Ні, не змінилось. Взагалі. Дуже спекотно, дев'ятнадцята тридцять три, я просто, звісно, в шоці. Дуже хочу додому. А в мене навіть... Ой, блін, я так хотілось, хотілось проїхатись на траліки. А у мене налу, по-моєму, нема. Я його кудись поклала, напевно, в іншій сумці. Коротше, йду додому, дуже втомлена. Мене взагалі маринували в залі з п'ятої години, я як огірок консервований. От, але я довольна, тому що день склався, виходить, так, як я і хотіла. Я хотіла раніше приїхати в залу, думала, що може о шостій десь я вийду. Ну, вийшла о сьомій двадцять. Зараз пройдусь трішечки, подумаю. Подумаю <laughs> головою. Треба пройтись, розпетлять трішечки себе. Хотіла відразу викликати машину, щоб поїхати додому. В принципі, я так, напевно, і зроблю, але це не точно. Йдемо. Ой, сонечко сяє так хорошо. Мені, напевно, треба вище піднятись, щоб піти своєю улюбленою стежкою. Я б взагалі і на парк вийшла. Хм, що думаєте?
Додому треба щось купити. Я не знаю, чи працює той невеличкі ті островки, які там, де смачні дуже персики, не дивлячись на те, що вже сьома година, напевно, ні. Я ще думала, вийду раніше з залу і зайду в ідею, а вона вже зачинена. Тому що вже, дай Бог, боже, яка Б М В красива, як космічний корабель. Тому що вже, дай Бог, пів восьмої. Машину їхати додому. Або пройдусь, або не знаю, мене вдома чекає морозиво. Morning, guys. Я сьогодні прокинулася шостій ранку. Як ви зрозуміли, у мене сьогодні something вихідний через відключення світла, відсутність інтернету на роботі, і мені керівництво зробило вихідний. От, зараз я пишу в свій щоденник, і я просто в шоці від того, що я так тривалий час туди не писала. З травня, як я пішла на першу роботу, я повністю забила на всі свої мрії, цілі і якось перестала концентруватися на собі, відчувала тільки стрес. Ну, це правда, типу, я не брешу, ви самі бачили, що зі мною відбувалось. Думаю, це я сама це відчувала на якихось етапах, що так не повинно бути. І зараз я пишу в свій щоденник, і я просто в шоці, тому що я так сумувала за цим. Слухаю Реган а, і що? Хочу відправитись сьогодні у свою улюблену кав'ярню, тому що я так давно там не була, я так сумую за цим, не дивлячись на те, що я, типу, там намагаюся собі робити каву вдома, але ту каву нічого не переплюне. Можливо, я колись її переплюну, ну не факт.
Там в подъезде работала, а девочка ногти делала.
Готуємо з вами вівсянку, банан, малина, творог, танок трішки кориці, і я додам туди персик.
Like I said, romanticize.
Тут у мене творог, вівсянка, фрукти, кориця. І бачите, я ж мішаю, варю з замороженою чорницею, воно дає такий колір. Персик, вичавлений банан, порізала, додала ще просто банан, як половинку порізала, половину додала.
We need to do today. My skincare is officially done right now. I've been really good about cooking home cooked meals this week and now going
Чим я займалась до пів другої десь. Коротше, Чим я займалась? Я прибрала майже все, розфасувала внизу хавчик з судочками, коротше, прибрала холодос. Прибрала все, тільки мій телефон такий брудний, просто жесть. В холодосі поприбирала, посортувала, повикидала те, що е, на перший погляд не вважаю за, ну, не вважаю потрібним. А, там поставила вази, коротше, якось помаленьку, потихеньку, тільки мені треба вигадати щось з цими. Щоб ви розуміли, це я купувала собі гренки, тому що дуже хотіла з туком, коротше, не поїла і отак от замотала, не знаю, що з ними робити. Треба купити купа собі органайзерів, чи я не знаю, як вони називаються, якось проставити от сіль, наприклад, стоїть просто. Мені не дуже подобається, як воно виглядає. Знаєте, мені хочеться чогось такого, якихось органайзерів для цього. Мої пігулки, ой, не пігулки, а вітаміни. Коротше, тут все поприбирала. А, поставила сюди, сюди буду наповнювати якимись смаколиками, які у мене є, які просто щоб були, просто щоб лежали там наверху. Ну, хотілося б, звісно, викинути декілька чашок, але викинути все. І коли я вже переходжу на те, що, наприклад, мені подарували чашки, я сама собі кажу: Аня, нахрена, типа, нахрена ти думаєш про те, що дві-три чашки зайвих, вони ніколи-ніколи зайвими, по суті, і не будуть. Хочу за енергетиком сходити. А, я показувала вам сніданок, да, свій. От, тому м- треба взагалі ще в Єву сходити ввечері. Може, десь після п'ятої. Покажу вам все обов'язково, покажу і розкажу. До речі, думала, що в суботу не вийде піти в зал. А в суботу, скоріш за все, вийде, щоб я пішла в залу. От, тому
I have two hundred twenty-three followers. My goal probably be like seven hundred thousand followers. TikTok, I'm gonna do this off of my stan account. Right now I have one point six. Start learning, which I love French.
речі сушаться. Я вже трішки помонтувала відео, зараз дивлюсь YouTube. Збираюсь. Хочу купити собі... Я покажу вам, що я хочу купити. Я хочу купити склянку собі спеціально для кави велику. У мене вона була. І хочу скупитись додому. Боже, і я хотіла сказати сама собі, щоб типу виглядати, більше подобатись собі в дзеркалі, треба мити голову кожні хоча б два чи чотири дні, а не як я помила голову, а потім ходжу постійно чи то з дулькою, чи то з хвостом. Ну, тому що мені подобаються такі прибрані зачіски. Вони виглядають доволі такі, ну, якщо можна так сказати, для мене, по-перше, не заважаю волосся, по-друге, зараз жара, по-третє, вони мені личать і мені з ними комфортно максимально. От. Головне, сьогодні прибирання закінчено е, моє.
Ну так. Я безмежно рада, що сьогодні зі мною узгодила мама і тато, як вони хочуть завтра приїхати, тому я думаю, що сьогодні я закінчу це відео, а уже саме з вручення і як я проведу цей день, думаю, зніму відео прям ціле. Я не знаю, як воно буде, але мені хочеться окремим відео це зняти і цей відос вигрузити, можливо, навіть сьогодні ввечері, а можливо і ні, не знаю, і починати знімати нове відео. Тому я дуже прошу вас, щоб ви ставили вподобайки, підписувались на канал і розказували про це, напевно, відео, відмічали мене, я всіх вас бачу, і мені це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже приємно. А я буду робити частіше відоси. З вас тільки вподобайка.
Back, I like the chocolate banana Koei. Let's go on a walk.
Так, тепер мені ще потрібен О, склянка, може я знайду щось для себе. Я сподіваюся. Я скупилась, зараз буду їсти морозиво, яке я дуже-дуже-дуже-дуже хотіла. Воно моє найулюбленіше. Сьогодні я маю пройтись, хоча б трішки, не дивлячись на жару, я стільки всього накупила. А все з генератором працює, вся вулиця гуде, тому я й не знімаю. Мені так подобається цей провулок. Можливо, для когось він стрьомний, а для мене він такий красивий. І ще тут є тіньок. За чим же я виходила? Спочатку їстівне піта, сир. Він вже поплавився, чесно кажучи, прям вообще жесть. Угораю. Піцарелла. Зелень, один огірок, один помідор. Також чомусь кваситься він вже від жари, напевно. І дивіться, як все під колір я купила в Єві. Навіть не думала про це. Губка, тряпочка, в туалет, серветниця. Дуже мила. Блін, їх прям ціла колекція. Дуже класний хід, я так думаю, маркетинговий. Прям не думаючи, величезну банку його, банку, упаковку. І, чесно кажучи, я в шоці, тому що я не соромлюсь відкривати в Єві і нюхати про те, що я буду... Капець, клас. Аромат просто десять з десяти. Мені здається, він улюблений після чорного перволь. Це Ленор. І ось така штука, щоб прочистити е, ванну і труби. Я профілактично таке роблю. У мене ванна до цього схильна, і я практикую це. Корисно.
Моє прізвище. Я думаю, що за це треба нагороджувати моїми спеціальними е, нагородами. І я кладу її зазвичай на воротник отаким от персонажем.
Очікуємо, значить, на.
Коротше, чудовий день. Я поїла, я приготувала собі типу лавашики, тут тільки я купила піту тут, що я показувала. Сил не було взагалі. Я, щоб ви розуміли, я навіть відео не знімала. Вообще, я зняла, як я розпаковую це все. І все. І готувати, включила собі Ісландію на фон, а, заварила собі чай чорний з лимоном. Це єдине, що мене врятувало від спраги, тому що я п'ю воду просто в таких неймовірних, будемо казати, йомкостях. Я просто вийшла на півгодини купити морозиво. Я обов'язково вже купила баклагу собі води, тому що перед ви-, перед вихідом я напилась води. Ну, коротше, зробила собі чай, з'їла піту дуже смачну, типу зробила як лавашики, десь три штучки. Ну, е- розрізала їх, поняла, коротше. З'їла снікерс, і у мене все, у мене появилась енергія мені, тому що я тільки під вечір хочу їсти, і коли я відчуваю дійсно голод, я хочу готувати, я вже хочу, ну, продуктивно себе вести в напрямку того, щоб сконцентруватися на тому, що мені подобається. Тобто я ще себе думаю, подобається мені готувати, чи не подобається, чи мені краще замовити щось. Так от, дякую величезно всім за перегляд. Я от вийшла трішечки пройти, записати відоси в Т Г. Я сьогодні навіть оновила правничий телеграм. Це просто для мене must have, тому що я переживала, що я через роботу не встигаю вообще приділяти увагу не те, що дівочому ком'юніті, а у мене є просто скарб, скарбний, це мій правничий телеграм-канал, яким я сама користуюсь. Там поки що тільки двісті п'ятнадцять файлів, але я вам гарантую, що буде більше, тому що мені потрібен час, аби їх перевіряти, оновлювати і тому подібне. Тому я вам безмежно вдячна, що ви подивились це відео і поставили йому вподобайку, написали коментар. До зустрічі!